Вітаю на моєму каналі! Сьогодні будемо пекти з вами кекс на майонезі. Для цього в миску вибиваємо три яйця, додаємо пів чайної ложки солі і відповідну кількість цукру. Перелік інгредієнтів є в описі під відео. Добре розмішуємо так до білої піни, щоб цукор і сіль розчинилися. Після цього додаємо майонез. Він може бути будь-якої жирності, навіть домашній, якщо маєте. Добре перемішуємо майонез з попередніми інгредієнтами. І тоді додаємо борошно. Дві таких повних склянки двісті мілілітрів борошна. Або це виходить двісті п'ятдесят грамів, якщо зважити. І е, розпушувача грамів десять. От і все. Тісто добре замішуємо вінчиком, ложкою, кому чим практичніше. Воно у нас буде таке рідкувате, таке і має бути. Е, взяла я родзинки намочені попередньо, трошки додала муки і тепер їх всипаю сюди. Можна пекти такий кекс і без родзинок, це не обов'язково. Якщо є у вас зайвий майонез, не знаєте, що з ним зробити, от можна спекти собі ось такий гарний кекс. Все добре перемішали тісто, підготовляємо форму. Ось таке, бачите, яке воно рідке. І виливаємо тісто в форму. Форма не обов'язково така, як у мене, можна іншу, яка в кого є.
Ось і ставимо випікатися при ста вісімдесяти градусах хвилин тридцять-сорок, в залежності в кого яка духовка. Шпажкою я пробувала, якщо суха, то значить вже спечений. Пікся він в мене тридцять п'ять хвилин. Так, хай в формі остиває. Коли остине, можна притрусити цукровою пудрою чи полити шоколадом. У мене ось така поливка, яку я розтопила з білого шоколаду. Я полила і дала кексові остити, щоб шоколад остив. Коли він вже застив, цей шоколад, тепер буду пробувати. Виходить він м'якенький кекс. Ось такий, бачите, гарний, пишний. Готуйте, якщо маєте майонез, яйце, і можна собі до кави, до чаю приготувати такий, таку смакоту. Гарно ламається, м'якенький. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, хто не підписався, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Підтримайте, будь ласка, мій канал вподобайками і коментарями. Буду вам дуже і дуже вдячна. До зустрічі!